Вітаю! Ви дивитесь NewsRoom – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Я не знаю, чесно, по самій справі я не знаю, що коментувати. Е, факти всі відомі, це була спецоперація Ес Бе У, ними вона ініціювалася, ними вона контролювалася, де-факто вони нею керували. Керівництво Червінського підтверджує, що це було все узгоджено і так далі. Про що тут можна говорити? Як взагалі можна говорити про, е, про те, що він навів на якийсь аеродром, коли цей аеродром був атакований і раніше? І зрештою, це аеродром з радянських часів. Що Москва не знає, де в них аеродроми були. Ну, просто це якась, ну, суцільна ахінея. Е, ніхто навіть про, про правдоподобність цих, цих е, звинувачень навіть не дбає. Ми знаємо своє, ми знаємо е, інше, і ми віримо, що це найбільш вірогідне е, пояснення. Це роль Червінського у справі Вагнера і його, в принципі, вихід на прес-конференції і декларація про те, що операцію по затриманню вагнерівців злила вище політичне керівництво країни. Був це Єрмак, чи це сам Зеленський зробив. Це насправді не так важливо. В будь-якому разі, так мовити, це, це саме відповідальність саме президента. Червінський їх викрив. Ну, це, це реально з першого дня виглядало як, як помста, і воно сьогодні так виглядає. Те, що вони нарешті зламалися, очевидно, через абсолютну абсурдність звинувачень, <laughs> коли, коли е, потерпілі чомусь не визнають себе потерпілими і не готові підтримувати свій статус потерпілих. Це одна з найфантастичніших ахіней, які я чув взагалі в своєму житті. От. Ну, зламалася, очевидно, влада, нарешті втомилася вигрібати за це все, вирішили все ж таки його відпустити, а можливо, вже судді не здатні більше творити це, те, що російською називається безпреділ. Ну, щось принаймні тут сталося. Але я хочу звернути увагу на абсолютно іншу річ. Значить, є така штука в юриспруденції, вона називається застава. Застава є альтернативою, я дуже підкреслюю, це триманню під вартою. По більшості злочинів передбачається застава як альтернативний запобіжний захід.
Е, ну, тому що, е, зрештою, коли ми говоримо про підозрюваного, це е, саме, самий по собі факт, що людина, чия вина ще не доведена, знаходиться під, за ґратами, під вартою, він не є з точки зору прав людини і так далі, ну, не є дуже виграшним, не є дуже логічним. Тому і закон і передбачає альтернативу в вигляді внесення застави. Яка роль цього альтернативного заходу? Він має по можливості разом із іншими е, значить, заходами обмежувальними, ну, такі як, наприклад, здавання закордонних паспортів там, і так далі, спеціальні помітки, звичайно ж, значить, в, е, значить, на прикордонній службі, щоб цю людину не випускали. Е, можуть бути браслети, можуть бути всяке-всяке може бути, тобто інші, значить, заходи додаткові. Але по самому принципу, значить, застава призначається для того, щоб людині було, умовно кажучи, боляче втратити ці гроші, якщо вона не з'являється в суд або інше перешкоджає слідству. Ще раз підкреслюю, людина ця є з точки зору закону невинуватою ні в чому, і вина не доведена, і вироку немає. Можливо, він буде, а можливо, до речі, і не буде. Так от, коли призначають заставу, то, ну, напевно, перша річ, в якій суддя має переконатися, це те, що вона є співмірною і посильною для людини. Бо якщо це альтернатива, то значить я повинен мати можливість так чи інакше напружитися, але знайти гроші, якщо я підозрювана особа і мені визначають це як обмежувальний захід, значить я повинен, так мовити, напружитися, знайти ці гроші, покласти на спеціальний рахунок і е, боятися їх втратити, умовно кажучи, і тому ходити на, е, в суд, на, на, на всі виклики і так далі. І тому. Е, як можна вважати... А, до речі, забув сказати, ка пе ка визначає максимальною сумою застави триста прожиткових мінімумів. Це сьогодні приблизно дев'ятсот тисяч гривень. Е, вихід за цей максимум, який визначає ка пе ка, це є виняток, я підкреслюю, виняток. І він має бути спеціально обґрунтований. Тобто тим, що ця людина завідомо має можливість втекти, довела, що вона є такою, яка має намір втекти, що має різні можливості і так далі і тому подібне.
Е, друге, це перша обставина. І друге, що суддя має бути впевнений і вказати на це, чому він є впевнений, на підставі якої інформації, зокрема з О С Р Д, тобто, ну, спостережень, там, там під, прослуховування телефонів, розмов і так далі, що, що ця людина такі гроші має і має можливість їх внести. А тепер питання, яким чином, на підставі чого український суддя або колегія суддів, я вже не знаю точно, хто там судив, визначає дев'ять мільйонів гривень заставу для людини військовослужбовця, який не обвинувачується в якомусь страшному корупційному злочині, коли, ну, от можна було б собі уявити, що там, умовно кажучи, всі думають, що, ну, є підстави вважати, що людина вкрала там сто мільйонів, йому визначають десять мільйонів, ну, вкрала, ну, він ж не сам, як зазвичай краде, там, і так далі, і так далі, але що вона ці гроші має. Тепер питання. Червінський жодного разу в жодних корупційних діяннях не звинувачувався. На якій підставі вважає суд, що він має дев'ять мільйонів гривень? Це що, сума, яку кожен український військовослужбовець або навіть військовослужбовець вищого рангу, як то полковник, має в кишені і може витягнути. Я, до речі, забув сказати, що найпрекрасніша особливість українського законодавства або застосування законів, право застосування полягає ще в тому, що, що людині накладають арешти на все майно. Тобто там на будинок його, на там, автомобіль, на рахунки в банках, а після того вимагають застави. Е, якщо ця людина не є злодій-корупціонер, який бере гроші і, звичайно, не може їх легалізувати, і тримає їх в банці або в банках заритими на городі, звідки має ця людина знайти ці гроші, якщо в нього все арештовано? А друге, зарплату за скільки десятиліть мав би віддати їм Червінський, якщо б він, він не їв, не пив, не, не народжував, не виховував дітей, не користувався транспортом, не, не платив за квартиру і так далі. За скільки десятиліть він мав відкласти дев'ять мільйонів гривень? І, відповідно, те, що йому призначили, це було завідомо нереальна сума. Завідомо нереальна. Те, що їй заплатив Порошенко, ну окей, є в опозиції свій олігарх, який, слава Богу, заробляє достатньо для того, щоб які, такі кричущі е, випадки закривати з власної кишені, ну, як не з кишені, то з свого фонду. Але базово, що це взагалі за ставлення до закону?
Це, ну, це ж просто жах. Якщо би не було, от не хотів би Порошенко заплатити такі гроші. Або, наприклад, не мав можливості. Наприклад, він там вчора накупив, я не знаю, літаків і віддав в армію, в нього не залишилося ще е, вільних е, дев'ять мільйонів, це насправді чималі гроші. Понад, понад двісті тисяч баксів. Е, як би Червінський їх сплатив? Тому питань в цій справі менше не стає, стає тільки більше. Але я, якщо можна, поділюся одним своїм, можливо, не дуже політкоректним е, враженням. Мені здається, що ці судді, особливо прокурори, слідчі, які це все розслідують, що вони просто не розуміють. От вони вже забули, як вони всі позабували чотирнадцятий рік, як вони всі верещали, коли їх пхали в, в, в сміттєві баки і так далі, як вони боялися на вулицю виходити, як вони швидко це все забули. А тут ще й мова про Червінського, про відомого диверсанта, так? Про його друзів, які, напевно, теж переживають, коли що людину так не, незаслужено, е, значить, знущаються з неї і, і тому подібне. І от виникає питання, вони про що думають зараз? Що це все вічне? От зміниться влада, а повернуться люди з, е, з війська. Вони залишать е, ці всі, е, цей весь жах, цей весь безпреділ без покарання. Я особисто сумніваюся.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.